Ютуб, всім привіт! Давно ми з вами не бачились. Я Меланія, хто бачить мене вперше, і привіт тим, хто дивиться мої відео щоразу, як тільки вони виходять. Одразу скажу вам, підписуйтесь на цей канал, ставте, будь ласка, свої пальчики вгору і, звісно, залишайте свої коментарі, тому що тільки так я орієнтуюсь, чи подобається, чи не подобається вам е, мій контент. Це довгоочікуваний випуск, який, я знаю, чекали ви і дуже хотіла зняти я. Це розпаковка подарунків після мого дня народження. Їх тут дуже багато. Беріть чай, беріть каву, якщо снідаєте, вам смачного, і розпакуємо з вами їх разом. Я обіцяла вам в INSTAGRAM, що я зніму влог свого дня народження, зі святкування, як все буде виглядати, але ви побачили тільки перед, на початку цього відео малесеньку частинку того, що відбувалося. Насправді я дуже хотіла провести свій день народження в спокої. Мені хотілося побути в моменті, насолодитися, нікуди не поспішати, не брати в руки зайвий раз телефон і не знімати все, що зі мною відбувається, проживши це все просто в моменті. І ви знаєте, у мене ідеально вийшло це зробити. Це був момент про вибір бути тут і зараз, бути в моменті і насолодитися, чому я дуже і дуже рада. День народження мій пройшов просто неймовірно. Я дякую своїм друзям, своїй коханій людині, всім своїм близьким, які приклали зусилля для того, щоб я була в цей день щаслива, для того, щоб він пройшов так, як я про це мріяла. Окремо хочу подякувати вам за привітання в Директі, під постами. В нас вийшла дуже красива зйомка з командою, яку я організувала перед своїм днем народження. І ви знаєте, я ще раз впевнилась в тому, що скільки б це не коштувало, воно вартує кожної своєї копійки, тому що воно принесло мені дуже класні емоції і в день народження, і в процесі самої зйомки. Тому, якщо ви думаєте, хочете, точніше, якщо ви вагаєтеся, потрібно чи не потрібно, перед вами людина, яка завжди вагалася і каже вам, що точно потрібно, тому що ви отримаєте просто незабутні емоції, особливо на самій зйомці, коли вся команда працює на результат для тебе, ти кайфуєш від себе, тобі стиліст збирає образи. Ну, коротше, дівчата, я думаю, ви мене розумієте, вам не потрібно нічого пояснювати, просто обирайте себе і робіть щасливими в першу чергу себе і орієнтуйтесь на свої відчуття. Це був коротенький спіч, тому що я давно з вами не спілкувалася, отак не сиділа, нічого вам не розповідала. І пропоную вам перейти до анпакінгу подарунків від моїх друзів до дня народження.
Перед вами дуже щаслива людина, мрія якої здійснилася. Е, тут щось дуже неймовірне, але я хочу залишити вам на десерт цю розпаковку. Тому поки що ми розпакуємо всі інші, а потім розпакуємо оцей величезний просто пакет, він більший за мене. Ну, чуть-чуть дайте пожульничать, будь ласочка. Лишу вам на, от, знаєте, вишеньку на тортику. Перший подарунок від бренду Мелюме. Написали мені в інстаграмі і запропонували мені подарувати цей засіб, яким я цікавилася, власне. Тут у нас неймовірний крем під очі. Обіцяють, що цей чудо-засіб прибирає темні кола під очима, розгладжує вашу шкіру і просто еліксир якоїсь молодості. Я обов'язково поділюся з вами, як він буде працювати, тому що мені самій насправді дуже цікаво. І е, чекайте наступне відео на цьому каналі, власне, з туторіалом на мій макіяж, який так довго ви чекали і який так довго я вам обіцяла. Так, поїхали далі. Е, далі у мене тут е, коробочка від Фемі. Е, у свій вішлист я додала е, кавову машину і зберегла, додала е, дві неймовірно красивих чашечки. Одна з яких була від бренду Фемі. Зараз побачите, вона дуже красива і дуже мила, і тут не буде подарунку, про який я вам тільки що сказала, але батьки мого хлопця подарували мені кавову машину, яку я дуже сильно хотіла. І тепер у мене ранки будуть ще приємніші і ще атмосферніші. Тут дуже красива тарілочка і дуже красива чашечка. Завтра я буду в ній робити собі зранку кавусь. Я насправді людина, яка дуже любить красивий посуд і затишок вдома, і тому за один день до свого дня народження я вирішила, що мені терміново потрібно поміняти столик біля нашого дивану, і поїхала в Юск і купила там дуже красиві чорні куби, які були навіть на знижці, мені дуже пощастило, і які просто ідеально вписалися в атмосферу і в дизайн нашого дому. Власне, так і з красивим посудом. Мені дуже важливо, щоб все було красиво, щоб мене оточувало красиве і вдома, будь то постіль, посуд, чи просто якісь контейнери, в які я зберігаю всі свої речі, і все дуже красиво складено. Тому дуже дякую своїм друзям, що вони обрали її. Була ще одна хотілка, теж від бренду Фемі. Малесенька така коробочка. Клас. І тут дуже красивий браслетик доріжка. Ось так він виглядає. Дуже красивий. Якщо обирати між сріблом чи золотом, я оберу золото. Дуже мені подобається. Дуже подобається. Так, я зроблю ось так, тому що моє волосся лізе мені в очі. Наступний подаруночок від моєї подружки. У неї вже традиція.
Тут футболка від бренду Acne, у мене така ж у білому кольорі. Мені Даніела теж в минулому році її подарувала. Рік користування я зрозуміла, що мені дуже необхідна е, така ж футболка, але в темному якомусь кольорі. Це саме та річ, яка коштує своїх грошей, при тому, що це футболка і вона далеко не бюджетна, але навіть після е, численної кількості прання, після того, як я щось там десь вимазувала, тому що я і білі речі – це взагалі не <laughs> best friends. Вона в класному стані, вона збереглася, мені навіть хлопець сказав, що хоче собі таку саму, тому я вже знаю, що йому подарувати навіть просто без приводу. Ну і, власне, розпакуємо і покажу вам. Ось так от вона виглядає. Вона проста, базова, лаконічна, лише тут от е, з надписом Acne. Вона ні разу після прання не витягується, не стягується. Знаєте, внизу буває після прання футболки або майки, вони просто отак розтягуються в ширину і виглядає це просто жахливо. То тут такого ні разу не було, я можу бути амбасадором бренду Acne. Так, ми їдемо далі. Подаруночок від е, теж мені важливої людинки. Е, це те, що я передивлялася вже дуже довгий час. У мене від бренду Гуні не було ще нічого. І перше, з чого я захотіла почати, це, звичайно, з чашки. Я була просто вражена тим, яке красиве в них упакування, особливо, який в них красивий новий шоурум на Золотих Воротах. Дівчата, це просто вау. Тут я побачила, що Мартусік залишила мені лист. І насправді я та сама людина, яка зберігає всі свої листи, навіть від брендів і від квіткових магазинів. Просто в окремій коробочці у мене є якась така особлива попайка, скажімо так. Тут дуже чуттєвий і дуже класний лист від моєї подружки Марти. Відкриваємо. Красота. І кавову машину подарували, і чашки в мене. Боже, ну це просто, це прекрасно. Увага! Подивіться, яка вона красива. Просто неймовірно красива чашечка. Тут ангел якийсь намальований. Я чула дуже багато відгуків про те, що посуд, посуд Гуня дуже вибагливий в плані догляду. Бачимо, я нічого не можу сказати, тому що я ще не користувалася, але те, що це красиво, це факт. Там є ще дуже красиві чашечки з тарілочками, вони мені так сильно сподобалися, що, здається, тепер я буду всіх просити дарувати мені посуд від Гуня.
Фу, я насправді думала, що я значно швидше зніму це відео, але сподіваюся, що вам буде цікаво його дивитися. Далі теж подаруночок від моєї подружки. Тут те, що я хотіла після того, як спробувала в неї, це палетка від Hourglass. Неймовірно красива, те, що мені потрібно було. Дівчатка, ось ці рум'яшки, це просто щось з чимось. Я вже дуже хочу записати вам відео про свій макіяж і більше про неї розказати. Пройдемось по бажаному. Тут ремінь, який я дуже собі хотіла. Ви зрозумієте, чому в кінці відео. Дуже красивий. Дашулік, дякую. Люблю тебе. Люблю всіх, люблю всіх своїх друзів. Ви знаєте, що в мене від бажаного є вже три, чи два, чи три, не пам'ятаю скільки. Коротше. Е, звичайний базовий чорний е, ремінь з золотою фурнітурою. Е, я, до речі, нещодавно теж собі зробила такий невеличкий подарунок, коли заходила до них, і купила собі ще сірий е, в сріблі. Зараз теж зрозумієте, чому. Зараз я вам його покажу. Красивий такий, дуже красивий благородний відтінок, срібла, срібна фурнітура. Попри те, що я не дуже люблю срібну фурнітуру, але я знаю, як я буду це все носити і до чого я буду носити. Осінь близько, і я вже просто марю осінніми образами, жакетами, ковбойками, лоферами. О, хочеться, вже реально хочеться. Тому тепер в моїй колекції є сірий, чорний і коричневий. Я пам'ятаю, що я вам точно його показувала, він в мене теж з золотою фурнітурою. Друзям моїм дуже за це дякую. Так, next, дівчатки, мальчики. Далі. Ще один пакетик. Тут теж дуже щось красиве, але з бутику Visionary. Я не додавала собі цю позицію у вішлист, але коли я останній раз була в бутику Visionary, я побачила її і зрозуміла, що я її хочу і придбаю. Я не знаю, як Анастасія прочитала мої думки, і коли вона купувала мені подарунок, вона придбала мені цю неймовірну тарілку. Зберігай не нюци, зберігай євро. Дуже красива тарілочка, яку можна використовувати як підставку під прикраси, чи навіть як тарілочку для того, для чого вона призначена. Е, мені дуже стильно, мені дуже красиво і посуд. Меланія любить посуд, тому я дуже дякую за цей подарунок. І ще один подаруночок від Анастасії. Тут піжамка, яку я теж додавала у свій вішлист. Дуже красива, знаєте, я хочу білий дом, е, голубі ставні. От це про це. Пробачте, будь ласка, що кацапською. Коротше, неймовірна, красива, стильна, розкішна, дуже гарна піжамка. В неї приємна тканинка до тіла. Я рада. Це, здається, піжамка від бренду зараз Дом Комфорт, якщо що.
І тут у мене штанці. Я не захотіла брати шортики, але штанці тут просто розкішні. У нас залишилося дві позиції. Є у мене одна подружка, яка дуже, напевно, мене любить. У минулому році, перед моїм днем народження, коли ми з нею зайшли ще в один на той момент єдиний шоурум бренду Бажане, я наміряла на себе дуже красивий піджак. Ви його вже бачили сто мільйонів разів у мене в сторіс в Ютубі скрізь. Шоколадного кольору, і на той момент, здається, залишався тиждень до мого дня народження. Ми зайшли, поміряли, я пофотографувала, поміряла з коричневим ремінцем, така думаю, блін, боже, як красиво, вау, розкішно. Моя подружка Альяшка подивилася, що так, подивилася на мене зі сторони, і перед тим, як виходити з бутику, вона сказала: давай я тобі його подарую на день народження. В мене отакі очі, я була просто неймовірно щаслива, нереальний класний подарунок. І, коротше, в цьому році я також додавала собі пальто, жакет від бренду Бажане, але в сірому кольорі, він схожий на той, який є у мене. І моя подружка знову обрала його. Я була насправді шокована, я думала, що, можливо, вони якось там собі поділять, розділять на групки і також будуть дарувати, але моя подружка, <laughs> напевно, дуже любить мене, тому вона зробила мені цей неймовірний подарунок і прийшла зі словами: це вже наша традиція. Буду віддуватися скоро на її дні народження. Розпаковка. Дівчонки, дуже гарно, я вже в передчутті осені. Ви зараз зрозумієте, власне, чому. У вашій увазі неймовірно красивий, стильний, благородного відтінку сірий жакет-пальто. Я знаю, що в сторону цього бренду йшло дуже багато в минулому сезоні різних хейтерських коментарів, але люди собі нехай живуть як хочуть і обирають те, що їм хочуть, і я не засуджую е, абсолютно людей за те, в чому вони ходять і скільки ще людей по місту в цьому ходить. Якщо мені подобається, я це купую, тому е, це вже не знаю, яка по рахунку моя річ від цього бренду. Вишенька на тортику! А тут річ, про яку я мріяла вже дуже багато років, і нарешті вона у мене, я тримаю її в руках, я неймовірно тішусь, я думаю, по мені це видно. Все, я пропоную нам з вами розпаковувати. Довго тягнути не хочеться, тому що і так ця розпаковка вже затягнулася. Мені цей подаруночок приїхав трішки раніше. Дякую своєму байеру Настюшці. Боже. Дівчатки. Ану, АСМР. Розпаковуємо.
Дуже красивий пакетик, боже мій, я не можу. Боже, тут, тут ідеально просто все. Боже, як пахне! <laughs> Як пахне! Просто неймовірна красотуля. Дівчонки, я думаю, слова тут зайві. Дуже довго вагалася, яку саме сумку я хочу, в якому саме розмірі. І для того, щоб зрозуміти, що мені буде більше пасувати, я пішла до нас в Сен-Лоран в Києві. Є така ще в меншому нанорозмірі і є в більшому. І коли я поміряла меншу, зрозуміла, що вона занадто маленька. Вона, в принципі, теж вмістка, але, наприклад, на руці ось так. Ти її не поносиш, тому що там трішки коротша ручка. Тому я побачила в середньому розмірі, єдине в нас в Києві не було в такій зернистій шкірі. Сумка не в гладкій шкірі, тому що я від багатьох чула, що саме гладка шкіра на досвіді інших сильно царапкалась, і я обрала ось таку дуже вмістка. Цей, до речі, знімається, ця серединка, вона відщибається абсолютно просто. Тут ще є ключики. Власне, чому я не обрала велику? Я метр п'ятдесят шість зростом, а сумка, правда, значно більша, ніж ця, і я зрозуміла, що вона мені під ріст абсолютно не пасує. Тому було прийнято рішення обрати середній розмір. І отака от красотулечка у мене тепер є, суперстильна, базова. Вже в майбутньому можна обирати інші фасони, моделі, бренди. Просто Сен-Лоран – це така, знаєте, естетика мого стилю. Я розуміла, що вона мені точно буде пасувати. Я розуміла, що вона вмістка. Знову ж таки, вона багато під що підійде. Я вибачаю за цей звук, це якийсь тролейбус. Так, тут, звичайно, йде ще ж ремінець. Чукс. Давайте дістанемо. До речі, я не знаю, наскільки часто я буду носити з ремінцем. Мені поки що подобається без ремінця. Ось такий от ремінець. Давайте покажу вам. Чікс. Ой, не тією стороною, а ні, тією. I don't know to do. Ось так от вона виглядає з ремінцем. Мені, як я вже сказала, подобається поки що більше без ремінця. Неймовірно вдячна всім своїм друзям, вдячна своєму коханому за те, що вони роблять все для того, щоб я була щаслива, для того, щоб я відчувала себе коханою щодня і не тільки в свій день народження. І ще раз нагадаю вам, мрії обов'язково мають здійснюватися. І просто трішки вірте в це. І живіть так, ніби ця річ, яку ви хочете, уже є у вашому житті, або навіть якщо це не річ і далеко не матеріальна, теж собі візуалізуйте. Ну, а я люблю вас. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бажаю всім гарного дня, вечора і до нових зустрічей. Ваша Меланія.